Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму щоденнику вражень від Garmin Fenix 8 51 mm Solar Sapphire. Сьогодні другий день з ним. Що я можу сказати? За ніч годинник сів на 1%, а за весь вчорашній день на 7%. Відповідно, зранку у мене було 92%. І начебто все непогано, але потім я вирішив встановити YouTube Music на годинник і синхронізувати музику. І синхронізувалась вона більше години, і за цей час 15% полетіло на синхронізацію. Відповідно, зараз у мене там близько 7, на той момент було близько 74, а зараз скажу, скільки в мене на даному етапі на годиннику відсотків. Так, на зараз 72%. Що можу додати? В цілому, поки що батарея прогнозовано сідає, в деяких моментах дуже швидко, в деяких доволі повільно. Також сьогодні зробив тренування пішої ходьби, поки по справам ходили, там близько 5 кілометрів. Прикольна статистика, багато різних показників. Дуже цікаво, як на мене, подивитися. Рекомендації, що це було тренування трошки аеробне, зовсім ніяк не анаеробне. Відповідно, одразу рекомендації, що давай роби ще якісь силові вправи чи щось таке, щоб розвивати силу, а не тільки аеробну витривалість. Тому це цікаво, буду дивитися. Взагалі дуже багато цікавостей саме в рекомендаціях щодо стану здоров'я, фітнес-віку і так далі. Можливо, пізніше ще більш детально розкажу, покажу, мені дуже сподобалося. В майбутньому буду виконувати ці рекомендації. Зараз просто трішки прихворів, а так думаю, що найближчим часом буду більш регулярно виконувати тренування і все інше. Тому якось так, спостерігаємо далі. Сьогодні лягаємо спати з 72% батареї. Тому задавайте питання, якщо вони є, що мені ще подивитись, на що звернути увагу. А також не забувайте ставити лайки, підписуватись, ну, як завжди, донатити на Сили оборони України. Пока-пока.